Викрадений лемур та Євробачення у Черкасах. ВІККА Новини зібрали найнесподіваніші курйози травня. Про те, що варто згадати, дивіться у наступному топ п'ять місяця.
І смішно, і грішно було черкащанам у травні через бабусь. Одній майже сто, іншій вісімдесят.
Поможи перейти бабушки через дороги. Ми, ми до нотаріуса йдемо.
Молодша веде свою матір до нотаріуса переписувати спадщину. За сценарієм обох бабць мають перевести через дорогу небайдужі містяни. Та знімальній групі Т Р К «ВІККА» трапились аж занадто небайдужі черкащани. Хтось із перехожих викликає поліцію. Дізнавшись про розіграш, стражі правопорядку не витримують, сміються і йдуть геть. А бабусі свій марафон закінчують селфі з черкасцями.
Ось салфетимося.
А де вона? Це на смерть вона мені подарила такий телефон.
Це на смерть якраз, дивіться.
Наступний курйоз теж із поліцією, але уже без жартів. Черкащанка з рук правоохоронців силою видирала свого супутника. Його патрульні намагалися забрати до відділку через куріння у громадському місці. Та їхати чоловік не захотів. Запротестувала і його супутниця і кинулась на патрульних.
Слышишь, сейчас я в суд подам на вас. Напад на поліцію. Это вы напали.
Копи такої відважності від жінки не очікували, але обох таки втихомирили.
Опір поліції! Что ты его бьешь по ногам? Что ты бьешь? Я сяду, возьму Он сказал, что он сядет.
В результаті за протидію затриманню та напад на полісмена до відділку забирають і жінку. У Черкасах хочуть провести Євробачення дві тисячі сімнадцять. Таку ініціативу поширювали у Фейсбуці. Її навіть підхопив нардеп від Черкащини Владислав Голуб. Найперше, аби нарешті відремонтувати погорілий драматичний театр.
Дуже, дуже б суттєвою перемогою як України, так і міста Черкаси було б, якщо б ми розглянули можливість проведення, наприклад, Євробачення в місті Черкаси, і за рахунок цього ми дійсно відновили би єдину, підкреслюю, єдину богемну мекку в місті Черкаси – це місцевий театр. Це питання до уряду.
Гройсман у відповідь заявив, що зараз потрібно буде визначити, звідки взяти кошти, і потім вже він опрацює це питання.
Я, ну, по-перше, хочу подякувати уряду, що от ми бачимо вже в чергову п'ятницю, наскільки ефективний механізм.
Натомість містяни в соціальних мережах критично сприйняли пропозицію, обговорюють її плюси і мінуси. Проблемами, пишуть, є місце проведення конкурсу, адже у Стокгольмі Євробачення дві тисячі шістнадцять проводили на арені, яка одночасно вміщає шістнадцять тисяч глядачів. За травень черкасці кілька разів заміновували спершу залізничний вокзал, потім Соборну площу. На місця виїжджали бригади полісменів, рятувальників та слідчо-оперативних груп. З небезпечних місць евакуювали людей та перекривали рух. Проте вибухівки так і не знайшли. А все через малолітні жарти. Місцеві правоохоронці розсекретили мінерів-жартівників, які напередодні повідомили про можливий теракт. Нині юні мінери під домашнім арештом, їм оголошено про підозру.
Для нас, коли є замінування, це, так би сказати, як Ч П. Ви розумієте, практично всі там виїжджають, І максимально проводять все для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку на цих місцях. І люди, відверто кажучи, повинні розуміти, ми все робимо для того, щоб вберегти їхнє життя. І
Від початку року область чотири рази уявно заміновували, звітують у поліції. Там же попереджають, за телефонні жарти мінерам світять від двох до шести років за ґратами. Черкащан шокувала зоокрадіжка. Із місцевого звіринця невідомі викрали двомісячного лемура. Для цього навіть зламали клітку, де жило сімейство приматів. Крадіжку дитинчати побачили самі працівники зоопарку, які і викликали поліцію.
Коли патрульні вже були на місці, були виявлені сліди взлому, е, патрульні викликали слідчо-оперативну групу, зараз тривають слідчі дії. Відібрали пояснення у працівників зоопарку. Е, Хто викрав лемура, патр- працівники не бачили. Е, Тривають слідчі дії.
За словами директора звіринця Євгена Вана, молодий лемур у руках злодюжок може не прожити і двох днів, бо мати вигодовує своє дитинча до піврічного віку. А от штучний догляд можуть робити лише фахівці. Натомість вартість лемура на чорному ринку оцінюють від тисячі доларів.